Доброго дня, друзі! Вітаю вас усіх, хто дивиться мої відео. Вітаю підписників. Хто не підписався, ще прошу підписатися на мій канал, щоб він просувався, щоб більше було переглядів. Ставте лайки. А я буду старатися вас радувати новими пригодами у лісі, у пошуках грибів. І от сьогодні, вчора я був, і сьогодні вже п'ять годин вечора, сімнадцята година. Але мені треба йти до сестри вечором віднести розсаду, допомогти їй посадити. І я вирішив, чому б не збігати до лісу, подивитися, може пару грибочків знайду їх свіжих. Вона одна живе. Якби знайшов грибочків десять, і їй би хватило, і було би це добре. І от я в лісі і обійшов вже десь дванадцять грибниць, п'ятнадцять може. І от я дійшов до чергової грибниці, і на кінець вона вже мені дає двох грибів. Грибочки гарні. Зараз я вам покажу. От один такий. Є плюс у тому, що сухо у лісі, бо не їдять їх слимаки. Мінус в тому, що вони їх мало. І в тому, що червиві вони. Але це гарні такі, такі крепкі. Думаю, що вони будуть, ну, дуже тверді. Що вони будуть чистенькі. Бачите, як намальовані. Слава Богу. Якщо ще щось знайду, я включуся, вам обов'язково покажу. Знову я включаюся. Друзі, недалеко я відійшов, буквально метрів п'ятнадцять, слідуюча грибниця, от на такій дорозі. От одного разу я так, оце, що ви бачите в кадрі, це десь метрів двадцять. От на цій дорозі там є таке чуть відгалуження, теж дорога, і потім через пару метрів, десять метрів, теж є відгалуження. І так метрів десять туди в ті відгалуження, от на цих дорогах я одного разу знайшов більше двадцяти п'яти грибів. Так прямо по дорозі. Правда, були другі умови, було мокро після дощу, тепло.
І гриби були дуже гарні, величенькі, чисті. Це було перед осінню. А зараз поки що ця грибниця, ну я туди ще не дійшов вперед, ну поки що вона радує таким грибочком. Одним. Теж він гарний, тверденький, десь три сантиметри. Ну, навіть якби таких за десять-п'ятнадцять, це було би добре. Ну так, слава Богу. Чергове включення, друзі. Тому що знову знайшов грибочка, це вже четвертий. Як бачите, знову на дорозі. Поки що вони в більшості своїй ростуть на дорозі. Так мені видається, що, от бачите, тут листя немає. Коли йде дощ, е- мочить землю. От, тут менше листя, більше дощу попадає, земля більш волога. Там, де багато листя, та й оскільки дощу не було багато, воно тільки співає промокнути листя і не доходить до землі. І тому мені видається, що там, де листя, поки що нічого не знаходиться, тільки от таких місцях. Ну, це такі мої міркування. Як воно є насправді, не знаю. Ви можете написати в коментарях, як ви міркуєте по цьому поводу. Не знаю, як по-російськи, вибачаюсь. От, отакий грибочок. Грибочки на диво чистенькі і тверденькі. І гарні. Як я вже казав, плюс у тому, що немає дощу, що слимаки їх не їдять. Бачите, вони не, не кивані. Який він виріс, такий є. Я тих почистив, вони чисті. Не знаю, як там всередині, але чисті. Надіюся, що ще чотири знайду. Слава Богу. Друзі, знову включаюся, тому що е, на черговій грибниці я знову знайшов е, таких п'ять грибочків. Дивіться. Ну, цей такий собі не дуже, але грибочок. Цей такий гарненький. Ну, вони усі гарні, я всіма задоволений. Цей ще більшенький. Дивіться, скільки я тут говорив, показував, дзвонив своєму другові, показував через Viber. І от е, я йому показав п'ять. Оце четвертий, це п'ятий. І аж тепер, коли я вже почав знімати, дивіться, що тут робиться. Я... Один, два, три, чотири, п'ять.
Тут дуже хороша грибничка. Одного разу я тут зірвав штук десять і нарахував маленьких до півтора сантиметра тридцять одну штуку на цьому бережку. Десь в радіусі, в діаметрі десь, ну, буквально чотири-п'ять метрів. І я на слідуючий раз прийшов, не знаю, або їх хтось зірвав, або, ну, скоріше всього, вони виросли, їх хтось зірвав. Отака грибалка. Слава Богу. Друзі, це, хто дивиться постійно мої відео, то це я вже третій раз показую цей берег. З цього ракурсу я другий раз показую. Може, пам'ятаєте, я говорив, що на цьому березі, отам той пень, від пня до мене сюди метрів шість-вісім і три метри вниз, і за пнем ще метра три. Десь, ну, раптом десять метрів на три, ну на чотири, це сорок квадратних метрів. От одного разу я тут зірвав двадцять вісім грибів. Ось. Цього року поки що я знайшов чотирьох аж там уверху. Потім одного отут, десь у ці точки, а тепер виріс отут. Не знаю, чи на нього хтось наступив, чи він, чому він якийсь такий порепаний. Ну і тут отакий. Але це ще не все. Правда, сьогодні не густо. Ну, при такій е, жарі і що немає дощу, е, то це, я думаю, що ще нормально. Це тільки проблема в тому, що немає потрібного тепла. От коло цього пня великого теж виріс грибочок. Я його зразу заберу, щоб я не вертався. Гарненький. Але при цьому всьому грибочки чисті. От я їх в попередньому відео, що я зняв, я їх почистив, вони всі чисті, тільки той самий більший трохи червивий. Ну, не знаю, як там всередині, але коли чистиш корінь, вони чисті. Я роблю висновок, що просто е, поки що їм не вистачає тепла, і тому вони так погано виходять. От якщо вже на вівторок, середу, четвер, п'ятницю передають там до чотирнадцяти градусів тепла вночі, якщо в четвер вони підуть, то ці мої е, думки справдяться. І ось отут, де я самий перший раз знайшов чотири, сьогодні є два.
Такий. Бачите, гарненький. І такий. Ага. Треба щось робити. Не знаю, де я ніж залишив. Немає в кишені. А ні, піде. Отакі три грибочки, там два, п'ять і там шість, одинадцять, і там я знайшов чотири. п'ятнадцять грибочків від шістнадцятої години. Ні, в п'ятій годині я був у лісі. Тепер пів сьомої. За півтора години. Якщо б це я зранку прийшов і обійшов всі грибниці, які я знаю, я думаю, їх було б в два рази більше. Ну, але на даний момент маємо те, що маємо. Слава Богу і за це. Вже я, те, як я говорив, сестрі понесу одинадцять грибочків, для неї одної, два яєчка, три ложки сметани, ложка муки. Такий рецепт у мене є, якщо хочете, я з вами ним поділюся, дуже смач, смачно виходить. Слава Богу! Друзі, знову включаюся. Це, напевно, вже буде останній епізод у моєму такому невеличкому фільмі про гриби. Дякую, що ви дивилися. Пишіть в коментарях, питайте, кому що, хто що не знає, те, що я знаю свого досвіду, я поділюся. Хто знає, самі поділіться своїм досвідом. Я буду дуже радий. Я читаю всі коментарі. Буду радий спілкуватися з вами. От на останку такий грибочок. Знову на грибницю я прийшов. Такий грибочок. Колись оцей участок лісу, там дорога йде, і тут дорога. І аж так уверх, і так та дорога лісом йде приблизно кілометр. І оце між краєм і між цією дорогою це була суцільна грибниця років п'ятнадцять назад. Зараз чомусь вони десь в якихось місцях, яких я пам'ятаю, вони знаходяться. Але коли починається грибний сезон, коли вони йдуть нормальною силою, то Якщо я проходжу, тут десь у мене є приблизно до тридцяти грибниць. Ну, рахуйте, в середньому, якщо на кожній грибниці в середньому по два гриби, то шістдесят грибів. шістдесят грибів — це відро е, нормального зросту, це відро п'ятнадцятилітрове. Майже. Ось. Ось так я збираю гриби. Був радий з вами спілкуватися. До побачення, до слідуючих зустрічей у Ютубі.